У Шостці започаткована нова мистецька традиція – виставка, яка зізнається у любові до тварин. Ця виставка стала справжнім святом для любителів мистецтва та природи. Вона об'єднала художників, які у своїх роботах відобразили різноманітний світ фауни – від домашніх улюбленців до диких тварин.
Цього року у нас вперше проходить виставка «Анімалістика». Анімалістика – це в нас присвячено тваринам, всім різним, від слова «анімал» – тварина латинською. І на цього року ми сподівалися, це перший такий невеличкий шаг зробити, але вийшла дуже така величенька виставка, дуже відгукнулися наші митці.
Традиційна виставка «Котоманія», яка вже давно полюбилася шосткинцям і знаменує початок весни, спонукала художників масштабувати свою любов до тварин.
Цю виставку ми вирішили зробити минулого року. Наші митці запропонували нам, що зробити більш обширну тематику. У нас є котоманія наша традиційна, але дуже багато митців малюють різних тварин і птахів, і тому вирішили підтримати наших митців і виставити більш обширну роботу «Анімалістика».
У виставці взяли участь сорок митців, які представили сто сорок п'ять робіт.
Представили роботи містяни наші шосткінці, також у нас представлені роботи із Новгород-Сіверська і роботи із нашого Воронежа, традиційно Олександр Куліченко і клуб «Відрада» з Воронежа. У нас дівчата дуже такі молодці, зробили такий куточок у нас гарненький. Дуже багато робіт у нас, дуже багато і живопис представлений, представлена вишивка, представлено декоративно-прикладне мистецтво у нас і тарілі розписані, і подушки вишиті, іграшки зроблені.
Директор краєзнавчого музею Ігор Сірий, який також взяв участь у вернісажі, привітав усіх, хто завітав на відкриття виставки, висловивши надію, що захід стане яскравою мистецькою подією. Усі учасники виставки отримали сертифікати. Наймолодшим учасникам сім і дев'ять років, серед них Володимир Філон, який створив незвичного яскравого вовка.
Вона зроблена із картону, пластиліну воздушного і синильного дрота.
Олена Трофименко представила вишиті картини, на яких теж зображені вовки. Одну з картин майстриня вишивала дві зими.
Вишивкою захоплююсь, якщо так можна сказати, давно. Це стільки, скільки найстаршому моєму, моїй, моїй дитині п'ятнадцять років. Саме тоді я почала і вишивати. Вишивала я вночі. Таким чином я заспокоювалася.
Виставка анімалістики особливо подобається дітям, адже вона відкриває перед ними дивовижний світ тварин у всій його красі і розмаїтті. Діти люблять тварин, і виставка дає їм можливість побачити безліч різних видів – від знайомих домашніх улюбленців до екзотичних мешканців далеких країн. Тому не випадково, що на виставку прийшли вихованці художнього відділення школи мистецтв разом зі своєю викладачкою.
Ми сьогодні прийшли великою компанією. Я з собою привела своїх учнів, учнів першого класу, бо в нас у школі є така практика ходити до музеїв, арт-центрів, відвідувати. І сьогодні саме на цій виставці, яка буде в нашому місті вперше, мені дуже захотілося, щоб маленькі діти побачили, як це відбувається. Тема цікава для них, різноманітні роботи, різні техніки, тому нам дуже-дуже-дуже хотілося прийти на відкриття.
Яскраві тарелі представив Михайло Рибак. Його творчість розквітла під час пандемії коронавірусу. Роботи виконані у техніці крапковий розпис. Тамара Бикова не лише любить малювати тварин, вона про них ще й піклується. Має вдома собаку та котів. Художниця зізнається, коли їх малює, то веде з ними діалог, щоб краще передати емоції домашніх улюбленців.
У мене чотири роботи. Ідея мені дуже подобається, бо це у мене улюблена тематика. І кожного року я брала участь у котоманіях і, ну, таких виставках. І у Києві, коли були ще раніше всеукраїнські виставки анімалістики, то теж мої роботи відбирали туди, я брала участь. Так що це гарна ідея.
Художники-анімалісти майстерно передають красу, грацію та емоції тварин, що викликає сильні враження. Яскраві кольори, динамічні композиції та реалістичні зображення привертають увагу та роблять виставку захопливою. За плечима у пані Ольги півстоліття любові до живопису, і тема природи їй надзвичайно близька.
Все починалося з квітів, з садового этого, садочку. Я там їх сажала. Квіточки, квіточки переросли у тварин. Потому що я, у нас там білочки, йожички, собачки чужі. Ми їх годуємо, вони прибігають кожного дня. Ну і, і так, що малювала там, коли на дачі літом малюю, що бачу.
Олександр Куліченко – знаний співець краси рідного краю. Його пейзажі зачаровують глядачів своєю реалістичністю та поетичністю. Художник майстерно передає красу природи, використовуючи насичені кольори та гру світла й тіні.
Я пишу роботи, в мене дуже багато робот з природою, і там я ну, фантазуючи, чи вже сам домальовую, вставляю Ну, тварин. Більше це десь тварини, які де ліс, лісові, це дикі косулі, от, лосі. Оце я сам бачив, це було вживу між міським хутором і Клишками. Там ярок такий, е, хто знає, там ще зараз це дій, ну, діє на самом деле це е, ферма, і це стадо, череда, уходить, вже повертається е, до, до свого вже на ночліг, і це так сонце крізь хмари пробивало, це було враження неймовірне.
Серед поціновувачів мистецтва були помічені чотирилапи друзі, які дуже гармонійно виглядали на тематичній виставці. Художники зуміли точно передати емоції та характер своїх моделей, оживити зображене на картинах. Виставка стала справжнім мистецьким святом, залишивши незабутні враження у всіх, хто її відвідав.